Нова модель Оріона 244. В такому капоті не знайдете ніде, тільки у нас в Міні-Агро Мукачево. Значить, що ми маємо? Ми маємо КМовський мотор КМ385. Ми маємо передню широку резину 6,5 на 16, задня 11,2 на 24. Потужна навіска з примусовою гідравлікою. Ці вже тяги йдуть полумісяцем вигнуті. Вал відбору потужності 540 тисяч. Розподільник на дві гідропари. Сидіння у нас з підлокотниками. У нас рівна підлога. Є виступ цього рычага на реверс. До речі, він тут є. Дуже легко переключається. Але ви не перечепитеся, коли будете залазити. Він стоїть дуже низько. Електронна приборна панель, грузи спереду, грузи на задніх колесах, передні крила. І такий апарат на сьогоднішній день коштує 6850 доларів. Теж доставка по всій Україні безкоштовна, 2 роки гарантії. Телефонуйте, завеземо.